Чоловіки взагалі не роблять манікюр, але я думаю, він тут прям необхідний. Тільки погляньте, які глибокі тріщини на пальчиках у нас є. А виконати манікюр вдома на таких ручках буде досить складно, тож краще піти до спеціаліста, який виконає вам гарну чистку та зробить все досить обережно. А це ті ж самі ручки, тільки 3 місяці назад. Подивіться, яка велика була травма на середньому пальчику, і сьогодні все вже досить непогано. І це не термічний та не хімічний опік, як подумали коментатори в Тіктоці. Тут був сильний удар, через це під нігтиком запеклася кров, я її як можливо було зачистила і дала час нігтику відрости. Сьогодні я детально вам покажу, як я виконую манікюрчик на ось таких ручках. Кишеню я відкриваю пушером від Staleks. Як бачите, виконую я це досить обережно, без нажиму на нігтьову пластину, і починаю я завжди це з синусів. Кутикула тут груба, а манікюр я буду виконувати в класиці. Ремувер в мене від Гамма, він йде з сечовиною.
Класиці.
Так як я працюю в класичній техніці рідко, гарно те, що на ремуверу є інструкція по його використанню.
Так. Невеличку.
Невеличку капельку ремувера я нанесла на кутикулу і пушером розподіляю вже під проксимальним валиком.
Топориком.
Топориком я підчищаю птерігій, і роблю я це для того, щоб мені було зручно виконати зріз.
Знаєте,
Те, що я помітила, коли працювала саме цим ремувером, те, що він не приносить дискомфорту моєму клієнтові, він не пік, навіть коли потрапляв у такі глибокі ранки. Ну і саме цікавий процес – це виконати зріз кутикули. Ремувер я прибираю за допомогою серветочки, змоченої в обезжирювачі. Маленькими не поспішаючими рухами я починаю зріз саме з синусів. І зверніть увагу, працюю я саме кінчиками лез, без хаотичних та різких рухів. Крок за кроком, якщо вам не вдається виконати зріз за один раз, можна потім дорізати. Найголовніше те, щоб у вас була гарно відкрита кишеня і щоб там не було залишків птерігію та шкіри. Лезо ваших ножиць ніде не спіткнулось. Вказівному пальчику я виконувала зріз досить обережно, щоб не поранити шкіру, бо і так досить близько йдуть капілярчики. Рухи повільні та плавні. Мені не вдалося зрізати ідеально з першого разу кутикулу ковбаскою, тож я просто підрізаю, де є залишки шкіри.
А за допомогою накожиць я підбираю кутикулу, де я не змогла то забрати своїми ножицями. Після того, як я виконаю зріз своїми кусачками, я зроблю шліфовку за допомогою пилочки по маслу. Якщо виконувати манікюр хоча б раз в місяць, шкіра буде ідеальна і таких тріщин більше не буде.